Мій улюблений коментар. Я віддихала. Від чого віддихали? Чи от, що з вами трапилось, що ви віддихали? Ладно, роботи немає, все дорого. Ну ви ж коли оце своє віддихали, то ви ж роботу не шукали? Ви, може, в одної людини запитались та й сказала: "Ой, ладно, нема тут роботи". Звісно, людині вам проще відповісти, що ладно, щоб не займати свій час. Хто зацікавлений в тому, щоб, крім мене, щоб вам розповідати, як тут є насправді? Я зацікавлена, я вам розповідаю, що ті, хто шукають роботу, знаходять, треба піти по готелях, по ресторанах і позапитуватися, чи є робота. Он жінка 60 років пішла, за один день собі роботу знайшла. А ви розказуєте, що роботи немає. Є робота, все дорого. Ну ви просто не знаєте, з чим порівнювати. Ну поїдьте, до прикладу, в інші міста. Ви хочете сказати, що в Польщі дешевше, в Польщі не дешевше. Хочете сказати, що в материковій Іспанії дешевше? Ні, не дешевше. Тому це залежить від того, з чим порівнювати. Якщо у вас є з чим порівнювати, то у вас не повернеться язик сказати, що тут дорого. Такі справи. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.